Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чому Євразію називають материком контрастів та рекордів. Євразія – материк контрастів. Тут розташовано полюс холоду північної півкулі та спекотні пустелі Азії, арктичні льоди та екваторіальні ліси. Євразія – материк рекордів. Тут розміщене найбільше за площею озеро Каспійське море. Найглибше озеро Байкал. Найвологіше місце на землі – село Черапунджі у передгір'ї Гімалаїв. Євразія – материк, на якому проживає три чверті населення планети. Євразія – колиска давніх цивілізацій, на якому живемо ми. Площа материка п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільйона кілометрів квадратних. Населення п'ять цілих чотири десятих мільярда осіб. Найвища точка Джомолунгма або Еверест з позначкою вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Найнижча точка – поверхня Мертвого моря, мінус чотириста метрів нижче від рівня моря. Материк Євразія в сім разів більший від Австралії, майже у два рази від Африки, а також Північної Америки і Південної Америки разом узятих. Він простягнувся з півночі на південь на вісім тисяч кілометрів. Через усі пояси від арктичного до екваторіального його протяжність із заходу на схід шістнадцять тисяч кілометрів. Величезна площа материка впливає на природні умови. Щоб перетнути Євразію з півночі на південь швидкісним потягом, нам довелося б їхати чотири з половиною доби без зупинок. А літаком, який рухається зі швидкістю тисячу кілометрів за годину, долали б відстань аж шістнадцять годин.
Значний вплив на природу материка мають океанічні течії. Біля берегів Європи проходить тепла північно-атлантична течія, що є продовженням Гольфстріму. Пом'якшує клімат західної частини материка, зими під її впливом тепліші. На Тихоокеанському узбережжі відчутний вплив теплої течії Куросіо, яка сприяє підвищенню температури та утворенню опадів. На місці Берингової протоки ще під час останнього зледеніння між Євразією і Північною Америкою був сухопутний прохід, який затопило водою. Тож Берингова протока неглибока, її глибина коливається в межах тридцяти-п'ятдесяти метрів. Довжина берегової лінії Євразії сто двадцять цілих три десятих тисяч кілометрів. Берегова лінія материка досить розчленована. Найбільшими півостровами є Аравійський, Індостан, Скандинавський, Піренейський, Індокитай та багато інших. Глибоко в береги заходять затоки Біскайська, Бенгальська, Перська та інші. Біля берегів материка велика кількість островів материкового походження, наприклад, Велика Британія, Калімантан, Суматра та багато інших. До Євразії належать острови, розташовані на значній відстані від неї. Шпіцберген, земля Франца Йосифа, Північна земля, острови Малайського архіпелагу, Азорські острови тощо. Островів біля південного узбережжя Євразії мало. Найбільший – Шрі-Ланка. Помітно порізана берегова лінія Євразії і на сході, де материк омивається Тихим океаном. Окраїнні моря відокремлені від Тихого океану великою кількістю півостровів, наприклад, Камчатка. І островів. Найбільші – це Великі Зондські, архіпелаг, що налічує тринадцять тисяч шістсот шістдесят сім островів. Північний Льодовитий океан, що омиває Євразію з півночі, неглибоко заходить у суходіл.
Фіорди, що утворилися біля берегів Скандинавського півострова, приваблюють туристів з усього світу. До відома, фіорди – це довгі вузькі морські затоки, що утворилися в долинах колишнього льодовика. Вплив океанів на природу внутрішніх частин материка незначний через їх віддаленість. На материку Євразія розміщені дві частини світу – Європа та Азія. Умовно кордон між ними проводять вздовж східного підніжжя Уральських гір, по річці Емба, північному узбережжю Каспійського моря і Кумо-Маницькій западині. Морський кордон проходить по Азовському та Чорному морях, а також по протоках, що з'єднують Чорне і Середземне моря. На Європу припадає всього десять з половиною мільйонів кілометрів квадратних території. Решта сорок чотири цілих п'ятдесят вісім сотих мільйона кілометрів на Азію. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому Євразію називають материком контрастів та рекордів?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!